Що ти робиш, братику? Е?
Інструктор з позивним «Байкер» намагається наблизити ситуацію до бойових умов.
сімнадцять секунд. двадцять три.
Стріляти мають вміти всі, так само, як і надавати першу домедичну допомогу.
Ба! Турнікет! Зайняти кругову оборону. Зброю до бою.
А це вже взагалі близько до бойових.
Заміна магазину. Молодець.
Ух ти! Тепер мусон перезаряджає магазин навіть з одягнутим турнікетом.
Вогонь!
Це явний прогрес.
Знімаємо турнікети. Виход! Бам! Права нога!
Тільки розібрались з руками, а ще ж і ноги є.
Падаємо до вибуху ногами. То, блядь, головой, то ногами. Головой, головой. То На ваших плечах є артерії? Немає. А в паховій зоні є артерії? Чим треба лягати до гранати? Головою. Закінчили про це.